Рік підтримки, рік віри в нашу перемогу. Благодійний фонд August Mission став надійним партнером тилової Хмельниччини. Протягом року військові формування та переселенці усіх територіальних громад області отримували базове забезпечення за кошти іноземців, яких вдалося залучити ще на початку повномасштабного вторгнення. Нині сума підтримки сягнула 18 мільйонів доларів.
It's an honor to be here.
Для мене велика честь відвідати Хмельницький, бути поряд з нацією, яка відстоює свободу і суверенність. Будемо продовжувати співпрацювати до перемоги України.
Наступний крок співпраці – меморандум. Він буде гарантією всебічної підтримки зі сторони іноземців.
Окрім гуманітарної допомоги, яку ми надали минулого року, ми хочемо продовжувати співпрацю до перемоги України. Наступним кроком після підписання меморандуму є налагодження економічних зв'язків. Тому сьогодні тут торгова делегація зі Сполучених Штатів Америки.
Зацікавлені у майбутній співпраці з місцевими фахівцями і представники IT-сфери.
Ми знаємо, наскільки талановиті українці в IT-секторі. Ми періодично працюємо з ними в Силіконовій долині. Тому буде цікаво побачити, які стартапи представлені на Хмельниччині і, можливо, співпрацювати з новими талантами.
На думку очільників області, попереду ще багато роботи, але Хмельниччині є що запропонувати іноземним партнерам.
Переконаний, буде багато напрацювань, адже серед цієї делегації, яка приїхала, є багато представників бізнесу. Українські підприємці, вони талановиті. Хмельниччина, вона дуже розвинута в сільськогосподарському, в агропромисловому плані.
Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський». Весільний коровай крізь сльози. У Самчиках живим коридором навколішки зустрічали свого сина, брата, друга, односельчанина Андрія Наскалова. На захист держави він став з перших днів повномасштабного вторгнення. Сміливий патріот, захисник, син України. Понад рік військового вважали безвісти зниклим. До останнього чекали радісної звістки. Та все ж підтвердили найстрашніше. Андрій загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині 25 травня 2022 року. Йому назавжди залишиться 37.
Біля гуманітарного штабу Хмельницької області черга простягнулась на декілька десятків метрів. Тут зібрались вимушені переселенці зі всієї України. Валентина та Василь переїхали на Хмельниччину рік тому з Краматорська. Зазначають, прийшли до штабу за продуктами з самого ранку, тому в черзі довго не стояли.
Ну, я какой, шестой зашел, а вот крайние, не знаю, когда.
Стоять.
<laughs> Когда?
На Хмельниччині досі проживає понад 90 тисяч вимушених переселенців, які постійно потребують їжі, одягу та побутових матеріалів. Тому штаб допомоги працює з перших днів війни. Неодноразово його запаси поповнювали благодійники, як українські, так і іноземні. Цього разу знову отримали надходження США.
Зранку були макарони, крупи в асортименті, кукуруза консервована, консервовані груші, консервована фасоля.
А ваша колега?
Дитяче харчування та продукт гігієна.
Як зазначають гості нашого міста, хоча штаб відвідують нечасто, проте продукти тут дійсно якісні.
Ви знаєте, тут не можу сказати, будь ласка, фасоль. Неопознанный летающий объект.
А ми ходимо, займаємося собирательством. Бачите, ми насобирали собі вже кепку, какао, да, і жука.
Особисто перевірити, як ж розподіляють гуманітарну допомогу, приїхали гості з Америки на чолі з представниками зі штату Юта.
Найголовніше те, що допомога надходить тим, кому вона необхідна. Підтримка для цього центру внутрішньо переміщених осіб – це лише частина того, що ми робимо для України. Ви не одні. Ми хочемо, щоб ви знали, надія є завжди. Надія не лише під час війни, а й після неї. І ми хочемо бути тут, щоб допомогти.
Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кам'янець-Подільський став 28-ю локацією озеленення на Хмельниччині. Громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України» активно продовжує реалізовувати задумане.
Акція присвячена висадженню 1 мільйонів дерев життя. Ми концентруємося зараз на висадженні алей пам'яті захисників, алей незламних, алей нескорених, алей майбутнього. Тобто хочемо висадити мільйон дерев і присвятити кожне дерево життя або нашому захиснику, або тому, хто загинув.
Благородну акцію підтримали захисники та ліцеїсти тамтешнього військового навчального закладу. За переконанням депутатки обласної ради Уляни Ткаченко, ця ініціатива – добра традиція, що нагадуватиме про подвиг українських героїв не одному поколінню.
Ми сьогодні з представниками, з кадетами військового ліцею, з представниками військової частини спільно висадили магнолії, дуже гарні, і сподіваємося, що вони будуть цвісти, радувати очі і говорити про те, що життя продовжується, і вони собою будуть символізувати нашу шану та повагу нашим героям.
Юлія Кучер, Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Хмельничанка Олена чекає на поповнення. Жінка ділиться, змалечку буде вчити свого малюка називати статеві органи їхніми назвами, вміти говорити ні небажаним контактам, дбати про свою безпеку та використовувати контрацепцію. Зазначає, обізнаність у тематиці статевих стосунків у школах просто необхідна.
Що це дуже актуальна наразі тема, тому що сексуальне виховання – це невід'ємна частина нашого життя. І чим раніше діти будуть обізнаніші в цій темі, тим, скажімо так, помилки в майбутньому вони зможуть уникнути.
На сайті президента України зареєстрували петицію, що закликає включити статеве виховання до системи освіти держави. Станом на сьогодні ініціативу підтримала необхідна кількість для розгляду громадян. Краяни ж до таких нововведень ставляться позитивно.
З позитивної сторони. Лучше хай в школах знають, ніж десь, <laughs> не знаю, в інтернеті.
Ну, я вважаю, що це потрібно робити, бо тому що безпреділ дуже великий йде між молодіжю.
Освітяни області зазначають, окремий предмет сексуальної освіти у школах не вивчався, однак його елементи були включені до змісту інших – основи здоров'я, біологія та громадянська освіта.
Ми тільки за, тому що це важливе питання для розвитку наших дітей і особливо підліткового віку. Звичайно, наша психологічна служба в закладі освіти працює в цьому напрямку, тому що і психологічні особливості підліткового віку передбачають для того, щоб з підлітками говорити на ці теми. Але якщо батьки розуміють, що це є важливе питання, і з одного боку добре, що вони піднімають ці питання на рівні держави, можливо, дійсно потрібно виокремити це як якийсь спецкурс.
Покладати надії на будь-кого іншого, чи то школа, університет, соцмережі, чи навіть перший статевий партнер не можна. Фахівці радять батькам самостійно говорити про інтимні речі з дітьми та якісно проводити з ними час.
Село Суханове півтора місяці було на лінії вогню між ЗСУ і рашистами. Люди фактично жили у підвалах. Усі, хто могли, молодь, особливо дівчата, сім'ї військових, в першу чергу евакуювалися. Наразі декілька сімей повернулися до звільнених домівок, інші чекають, коли відновлять електропостачання та повністю розмінують поля, щоб було де працювати та відбудовувати Україну. Волонтери захисту зазначають, що люди дуже вдячні за гуманітарну допомогу, щиро чекають, коли ЗСУ звільнять всю Херсонщину від російських окупантів.
Дякуємо всім за цю надану допомогу, за ту роботу, яку вони пророблюють, щоб забезпечити нам належні умови проживання. Всі мешканці нашої громади отримують ці всі продуктові і лікарняні набори.
Життєво необхідні речі для людей, які постраждали від війни, зібрали завдяки міжнародним партнерам та небайдужим жителям Хмельниччини. Допомогу у вигляді продуктових наборів – це крупи, макарони, олія, сіль, м'ясні та овочеві консерви – надав благодійний фонд «Сумка Самарянина», а ліки для домашньої аптечки для дорослих та дітей – фонд «Разом for Ukraine».
Уряд планує збільшити ціну на алкоголь. Відтак частину коштів планують витратити на виплати військовим. Як ви гадаєте, чи потрібно таким чином наповнювати казну?
Думаю, так. Нас зараз багато вживають, то може менше почнуть.
Я думаю, так. Це було би непогано, бо військові заслуговують на гарну зарплату.
Так, звичайно, військовим більш потрібно, ніж алкоголікам.
Та там вже куди ті ціни піднімати? Він скільки бутилка коштує? 120, 130, 0,5. То я таку, думаю, що там вже отако хватає. За що цього? Хай на таможні наведуть порядок і буде бюджет повний.
Це, в принципі, це нормальний вихід. Так що нічого проти цього немає. Тобто дефіциту алкоголю у нас немає, так що буде більше наповнення. Так що це нормально.
Якщо це допоможе і будуть великі кошти за це для Збройних сил України, я думаю, що це варто.
Уряд планує збільшити ціну на алкоголь. Відтак частину коштів використають на зарплати військовим. Як гадаєте, чи потрібно таким чином наповнювати казну?
Можна, обов'язково. Треба чимось наповнювати. Так що я думаю, що багато людей буде згідні щодо цього.